Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Поки Олежик ще сьогодні спав, я бистренько вранці спекла галету із персиком та малиною. Бо вчора вже вечором накришила персиків дрібненько та нарвала чашку малини, так щоб багато було, щоб було смачніше. Думала, ще йошти, то вже йошти не було, ні вишні вже, ні йошти нема, вже все позасихало, пообсипалося, що могло. То зараз буду снідати з бабусею та будемо йти працювати. Воно Олежик проснувся вже, то ще його погодую і, мабуть, підемо на вулицю. Ось така смачненька вийшла. Ну, а ще каву зараз поп'ю з галетою. І кавунчик. Зараз Олежику виріжу серединку, переб'ю на блендер та дам. А мені вже буде боковушка з мамою. Та піду, мабуть, трошки на вулицю ще вивезу, поки ще такого сонця немає. Він зараз тихенько лежить, він виспався сьогодні гарно. Сьогодні в нього є настрій, і у мене настрій є, як у нього є. Так що зараз бистренько перекушу і підемо з Олежиком на вулицю. Бабуська сьогодні пов'язала ось часничок у пучечки. Дуже мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість чи сім пучечків вийшло. Дуже поганий часник цього року вродив. Це цибулька досихає. Це останній мішок, який доривали. Вже не викидали на горище. Так і їмо в супи, на зажарку. І так на вечерю до якогось салату. І Олежик сьогодні на вулиці гуляє. Тільки що погодувала його. Щось недовольний. Ну, вже, мабуть, годинку чи півтори на вулиці, мабуть, буду зараз забирати в хату, бо, мабуть, незручно вже сидіти, надоїло. Да, сонечко, тобі незручно? І все, котофейко до нього прийшов. Рижик. Бистренько зараз біжу за молочним на поле. Треба взяти молока, сметани, сиркову масу і масло на тортик на хрестини. Бабуся сьогодні на роботі, тож треба встигнути все зробити самій. Радує лише те, що у Олежика є сьогодні настрій, що дає все робити. Що можна його залишити одненько вдома, на якихось там хвилин п'ятнадцять-двадцять вибігти, взяти молочного всього, що потрібно. Бо він би був би без настрою, то не знаю, чи змогла б я побігти сьогодні чи ні. Вийшли ще раз з Олежиком на вулицю вечором.
Ще трішки погуляємо і піду його годувати. Хочу на вечерю дати йому кашки рисової і з динькою. Там ще у нас є один персик залишився, такий солодкий, наче не кислий. Так що буде йому на вечерю смакота. Зараз трішки погуляє, подихає свіжим повітрям, понюхає ось майори, чорнобривці та будемо йти в хату. Ще ще бабуся прийде десь через півгодинки, годинку до хати поможе мені попоратися. Бо Олежик сам лежати зараз не хоче, наче до обіду був такий хлопчик веселий, веселунчик, а зараз щось йому не подобається. Взяла собі на перекус південьки і південьки залишила цьому чувачкові. Щось йому не подобається, ножками висовує. Так що бачу, що будемо скоро йти в хату. Думала вчора відео зняти, але якось не вийшло. Поїздила сама за кавуном, за динею брат послав. Мався він сам їхати, але в нього там щось не вийшло. То я в п'ять ранку виїхала з дому і десь годин, мабуть, вісім тільки приїхала. Втомилася капець. І цей чудік малий бабуськи, що я там бабуську строїв. За... Бабуська забігалася, що бігала сюди на точку, що з цим чувачком була. Щось плакав вчора, вирядував, десь настрій пропав у нього. Да, Олешка? Коли я приїхала, я трошки з ним побула, на ручки взяла, у нього зразу з'явився настрій. Було таке? Було. Щось у нього так сьогодні, сьогодні вчора така мамка слина тече, пре. Просто пре. Зараз трішки ще погуляємо і будемо йти в хату. Поки Олежик зараз тихенько лежить у хаті, включила йому там мультики, щоб він трошки подивився. Я бистренько хочу повечеряти, а тоді візьму його трошки на вулицю, ще посидимо перед сном на вулиці. Начебто зараз комариків немає, мошки немає, так що нічого кусати, заїдати нас не буде. У мене на вечерю гречка, яйце жарене і салат там з помідорчик і петрушка, сметана. І в сметану я додала соус, не соус, а приправа тартар. Перемішала таке, таке смачненьке вийшло. Раніше робила з майонезом, додавала той соус тартар. А це майонезу не зробила, то якраз була сметана, сьогодні купила на одну баночку більше взяла, то зробила салат з нею. Так що всім, хто їсть, приємного апетиту.
Знайшла в інтернеті цікаві рецепти помідор половинками на зиму. То хочу подивитися, що там є з помідор, можливо, там закрутити пару літрових баночок. Бо я минулий рок крутила там одну-дві баночки, ну скільки баночок, мабуть, п'ять, то там одну баночку в місяць могла з'їсти таку, і то мама допомагала. Я помідори консервовані не дуже люблю. Огірок ще так собі, а помідори, тільки в мене помідори і огірок в свіжому вигляді. І то огірок можу там ще квашений з'їсти, а консервований не дуже. Зараз гляну, що там у парничку робиться, ті, що залишала, і потім піду подивлюся по городі. В парнику я вже не була, мабуть, більше, ну десь місяць точно, ну, тижня три тако. То тут вже помідорчики почали достигати. Такі невеличкі, дрібненькі, якраз саме раз. І ось такі грона ось є. Такі з пупиком. То побачу, може на декілька баночок літрових насобираю. Тут тільки починають зав'язуватися. Це якісь із великих сортів. Зараз ще візьму поливалку, полю їх. Пройшлася по високорослих помідорах, то ті, що можна закрутити половинками, вони ще зелені. Ось такі почали достигати. Такі рожеві. А ці ще ось стоять зелені. Починають вже буріти деякі, так що скоро будуть достигати. Ще піду на другу сторону городу, там гляну, що там по помідорах. На цій стороні городу також є трошки ось таких невеличких, якісь міні-помідорчики. Можливо, завтра, післязавтра нарву, подивлюся, може пару баночок закручу половинками. Там якісь гостренькі перчиком посипаються пекучим. Воно пару штучок є. Так що спробую рецепт і вам покажу. Ось ці вже почали тріскатися. Нічого, мені в банку підуть. Ось. Ось цукіні наші. Ті шість кабачків ми вирвали. Цей вже твердий, не встигли його з'їсти. То на цьому кущі ще ось наростають маленькі кабачки, цукініки. А на тому і другому кабачків немає. Це помідори, дивлюся, великі, виходить. Мабуть, волове серце, щось таке.
Це буде, мабуть, на салати вони більше. Бо в банках вони будуть шваком. І ось о, другий кущик цукіні. Тут ні цвіту, нічого немає. Тут як вирвали ці три чи чотири кабачка було. І нових немає. Дуже дивіться, багато груш понасипалося. Завтра мама буде вдома, то зможе там на точку глянути. А я піду соберу груші та перекришити, засипати цукром та зробити варення. Бо в нас грушеве варення дуже хорошо йде. Ще я робила пюре, перекручувала на сокови... на м'ясорубку. Шкурку обчищала, серединку викидала серцевину, перекручувала і потім робила зефір зимою. Побачу, на що піде воно. Це огірки геть посковзнулась на гнилі грушки. Огірки зовсім вже починають сохнути. Хоч ми їх і поливаємо, але воно щось не допомагає. Ось така манюсінька, манюсінька капустинка зав'язалася. І то, бачу, почали курі її дзьобати. Ожина, хоч вона ж така достигша, кажеться, чорна, але щось дуже-дуже кисла. Можливо, треба, щоб вона ще подостигала. Почекаємо ще. Ось які гарні ягідки. Не знаю, чи Олежику через гастростому піде воно, чи ні. Можливо, зварю йому компоту з ожини. А дівчатам треба буде передати Сережкою, коли вона достигне. Це ж домашня, не покупна. Баклажанчики почали цвісти повним ходом. Дуже багато цвіту. Головне, щоб встигла пов'язатися зав'язь і хоч трішки було баклажанчиків. Майже на кожному кущі п'ять-шість квіточок є. Але баклажанчиків і не видно. Саме головне, щоб їх не з'їли жуки. Бо кожен ранок або вечір я проходжу і тут їх давлю, бо їх завжди повно.
У нас на цій яблуньки залишилося лише два яблучка. Ось два вже опало. Це коли були дощі, вони почали сипатися. А весною тут понав'язалося, мабуть, з десяток добрих яблучок. І нічого не залишилося. Головне, щоб вони до осені достигли, щоб ми попробували, чи смачні вони, чи ні. Зараз закрию сарая, закрию старих курей, а курчата ще на вулиці ходять. Вони зарані не сідають. Вже коли стемніє, вже на вулиці темно, тоді вони тільки заходять у підвал. А зараз ось ходять, дзьобають. Дерті їм насипали сухої. Там ще трішечки зранку мішанки осталося. Бо вже майже дев'ять годин, а вони й не думають сідати. Йти лягати спати, відпочивати. У нас тако всі курі тако ходять допізна, оці молоді. Старі ще ми випускаємо старих курей десь годинки в чотири, начало п'ятого, і вони вже годин сім, вони вже заходять. А курчата молоді так зарані нас спать не лягають. А я дякую всім за перегляд, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Я всі ваші коментарі читаю, хоча не завжди даю відповідь, бо то Олежик не дає, то в основному я даю відписую, коли вже лягаю спати, але буває вирублююся так, що не встигаю дати відповідь на коментар. Але знаєте, я всі ваші коментарі бачу, читаю і дуже вам вдячна за них. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.